Всім добрий вечір. Сьогодні у нас розпаковочка. І йогурт Сережі, хліба, е, потім капуста на голубці, десяток яєчок, сироп до кави, кава, чай, е, байкал це на завтра, е, мінералка це на сьогодні, е, фарш, халва. Е, це у нас тут а, зелена цибуля і томати коктейльні. Ну і редиска, по-моєму. То, а ні, в другому пакеті редиска. Перепутала трохи. Е, майонез на шубу. Е, редиска, укроп, петрушка. Це весь набор. Творог з ізюмом, творог без ізюма. Е, сливки, вершки. Томатна паста, томатний сок,
Давай, баба тебе покатає.
ой, сорян. Е, сир твердий, е, вирізка на відбивні. Короче, це тунець подрібнений, е, філе курине, Сергійку печінка, е, огірки. Ось, огірки. Е, так, сільотка, саме головне, забула. Ось це у нас село, оселедець. Е, так, що ще? А, ну, ще гущонка. Е, такі два хліба по половині. Е, ще у нас один кирпич. Це так. Е, вроді би все. Всім бажаю гарного вечора. Знімаємо нашу любиму розпаковку.